Привіт! Мене звати Артем, і це четверте відео з курсу про економіку. Наприклад, візьмемо цю барсетку. Припустимо, що ткацька фабрика, яка виробляла її, вона взяла кредит на певну суму грошей, щоб закупити тканину. Йде витрата на працівників, на світло і на цей самий матеріал, який закупили. Сума, яка утворилася після продажу цієї барсетки, ну і наступних, наприклад, хай це буде тисяча гривень. Але це не чистий прибуток, бо є витрата на тих самих працівників, світло і матеріал. Наприклад, під час виробництва використали дев'ятсот вольт. І припустимо, це хай буде сто гривень. Зарплати працівникам від цієї однієї барсетки становлять, ну, скажімо, гривень п'ятдесят. А сам матеріал, з якого зроблена барсетка, коштує двісті гривень. І виходить, що в сумі на одну таку барсетку ми витратили триста п'ятдесят гривень. Віднімаємо це від тисячі, і ми маємо шістсот п'ятдесят гривень чистого прибутку, тобто без затрати на електрику, на людей і на матеріал. І виходить, щоб виплатити кредит, нам потрібно зробити шістнадцять барсеток. І це лише щоб виплатити кредит. І в результаті, коли виробництво почало вже працювати, можна продовжувати вести бізнес. Бо матеріалу є на двадцять барсеток, тому що собівартість самого матеріалу менша, ніж вже виготовленого продукту. Завдяки чому є стартап для того, щоб продовжити працювати і заробляти гроші. Підписуйся на мою сторінку і дізнаєшся багато корисної інформації.